Всім доброго дня. Замовили нові сорта полуниці. Будемо садити собі. Взяли чотири сорта. От така Італія приїхала нам, перша репродукція. І садимо, покажу, як садимо. Маємо шпательку, ще маємо там одну. От. Тако, беремо і садимо. О. Ну, бачите, дивіться. Ставиться, тянеться, обрізається. Все, ягода посаджена, воно ще тако, о, щоб менше того лізло, зела. Бачите? Тянем, тянем і обрізаємо. О.
Я перший.
І так, садимо. Тут ще маємо. Замочуємо теж від.
Що?
І там ще є. Так що дивіться нас, підписуйтеся, ставте вподобайки. А ми будемо працювати.